Про маніпуляції, портрет Трампа та молитву Путіна. Днями спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф давав інтерв'ю. Віткофф сказав, що не вважає Путіна поганою людиною. Це тоді, коли медіа писали, що його протримали Віткоффа у приймальні бункерного диктатора вісім годин. Далі Віткофф розказав таку собі мімічну історію про те, що Путін передав Віткоффу портрет Дональда Трампа, який написаний якимось крутим російським художником. І цю передачу Путін супроводжував таку собі мімічну історію про те, що коли на Трампа був скоєний замах, пам'ятаєте, там була якась стрільба, йому там відірвали кусок вуха, то Путін ходив у церкву і молився за здоров'я Трампа. Коли Віткофф передав все все Трампу, і картину, і цю розповідь, Трамп був дуже вражений і ще раз переконався в тому, що у них з Путіним дружні стосунки і що дійсно Путін його друг. І він вважає, що і Путін так вважає, що він його друг. Ну, про дружбу і Трамп всіх класно знає, з усіма дружить, і з Кім Чен Ыном, і Сі Цзіньпіном, і з Путіним ми вже давно чули. Нас цікавить інше, що Путін фактично такими реверансами маніпулює оцим бажанням Трампа бути дуже класним, що всі його любили.